Міцного, внучата та дівчата, давненько хотів контента за медика в сквад, і ось час настав. Гра пройшла на сервері Ukrainian Unity Frontline 3. Приємного вам перегляду, не забувайте підписуватись на канали, ставити вподобайку та комент, тим самим просувати україномовний контент. Муа!
По техніці.
Пацани, ну підніміть щити в чат, а і прапори.
Є дуже багато. Бо я вчора блядь, на бредлік сів і мене кікнули за те, що типа я там інфу не передавав, куди я їду, що я делаю.
Стяги в чат прапоріть за наших пацанів, котрі нас захищають, котрі в обороні, котрі зараз на стрімі, котрі зараз зі мною в катці.
Ну, типа, за комунікацію я не знаю, чи є бани,
Зараз дуже багато військових в катці зі мною на стрімі, тому підніміть прапори та ці.
але
Як... Саня живий. Ой-ой-ой, права руля, права руля, права, блядь. Выход, десант, правий борт.
передай іншим складам, нехай теж ральки кидають.
Прикривайте, пацани, прикрийте, побратима треба підняти. 15-й, друже, тут рекорд я бачив, 87 черга була. Ти прикинь, 80 типів в черзі сидять. Ба, як я заходив, щоб з тобою зіграти, було 40 чимось. 40, да, було стабільняк 40. Пацани, проходимо до паркану, ми прокинуті, вперед.
ГПшка в нас була ГПшка. Працюй. Працюй по праву смоками.
В полон беремо. Хто до мене біжить зараз? Десь поруч зі мною тип, поруч зі мною, це я. Зліва. От він валяється, гніда.
Убил, убил, убил.
Владос. От зайду щас в катку і буду сам більше всіх здихати. Ну, нормально. Ну, минулі дві катки такі собі були. Опа, опа, це що, кліпи?
Кинули.
Пацани, дими, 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 треба дими. Це лежить.
Горб, подлечи.
Та йду, йду.
I'm hit! Get Duck up here! Бля, ползал, ползал, бля, и тут вылез и, блядь, получил.
Нормально забілили.
Я покажу. Блять, не покажу, не покажу. Спаси. Та, блядь.
Нормально. Атмосферненько.
Бля, на мені мрап. Мені пізда. Мрап заїжджає.
Руки.
Неприємненько. Дякую велике, Денчик, 800, їбать. Давай, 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 давай. Ну нічого страшного, може ви до нас в склад просто. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Живіть, блядь, живіть, пацани, ви матерям ще нужны.
Деда, привет!
Поповз далі. В приватні повідомлення в ТГ.
Шепард, лежи, я тебе підійму, кошеня, лежи, лежи.
Кошеня, блядь.
Руки твої цілував.
Це нормально, нормально.
Кому лизать?
Можна.
Дякую велике. І там, типу, можна, грубо кажучи, відстегнути.
Дякую.
Але ми ж чесні люди, правильно? Ми будемо окремо від складний, а просто штурму мені дуже подобається, коли він складний, просто хлопець толковий капець. Добре, добре, не проблема. Люрки рибали. Та ні, то що, в мене тут Нестор, в мене тут Владос, Денчик, Шепар.
Ті, хто закоцаний, підійдіть до мене, захиляю вас, пацани.
Зараки, я вас теж люблю дуже сильно. От ви моя підтримка, ну, зрозуміло, в інтернеті. Бо в житті дружина моя підтримка. Дякую вам велике, від душі поцілував, обійняв.
Ти саме головне.
Ну все, біжу, біжу до тебе, біжу до тебе, кіся, біжу.
Я, кстати, можу топ-медиком бути.
Ні, там наші були.
Да, ребята, а босс,
Андрюха, привіт. Рагнарьок сьогодні дуже багато сабок подарував.
Очень благодарен.
Топ-3 зараз зайняв. Рагнарьок сьогодні подарував 130 чи 120 чи її наративу.
Теж їбашу добре, але типа воно дуже дивно працює. Воно типа як тут.
Бог з ним, почекай, я тобі скажу, будь ласка, я тобі скажу, коли типу, підійду до якоїсь штуки.
Я не спішу, можеш спокійно бігти, можеш навіть респаун.
Бля, треба ці.
Ні, я сам.
Я тоді, дідо, літом тебе не дивився, після операції ледве відходив, що розходив, це був піздець. А зараз тоді чилю твій стрім. Дякую велике. Ну зараз новий контент, ліпший контент, гарніша якість. Влітку ще не така була. Владічик, дякую тобі за підписку, рідний. Дякую, обійняв тебе міцно.
А ну, Реголс, може ти мене йобнеш чи Шепард, щоб я перевстав і тандемом взяв.
Ні, не треба.
Бать халявні кіли біжуть.
Дивись, відкриваєш консоль, пишеш res, enter.
Ой, пиши респаун.
А я так довше буду вставати, якщо Блядь, склади, немає чим тебе захилить, у мене один
Я без набоїв.
Я понял.
бінт.
Пацани, лежить, лежить, лежить.
Хаб на альфе, хаб на альфе, чурки, хаб на альфе.
Я сейчас своих начну ебашить. Десь по право, десь по право.
Вікно, вікно, азімут, Чарлі, азімут 095, мінус пеху, начебто.
Один.
На хабі техніка, та я не встиг, у нас на хабі.
Бать ви накидали. Що ви кидаєте там, блядь?
У вас ралик зарел, зарел ралик. Клэм еще один ралик.
Труби на хабі техніка.
Піхота, піхота, стріляй по піхоті! Пацани, бінтів немає, будемо зараз боротися.
Вибач, вибач.
6 штук.
Все, взяв, дякую.
36.
Чувак, ти просто так.
Червоний
Скотина, не бачиш, забігти
Осуждаю.
Машина жива. Чи це не наша? Це наша машина.
Мой
Ебаные синяки.
Пацани, живіть, лежіть, лежіть, всіх підійму. Якщо не помру.
Давай, дед, давай.
То просто мені сумно було, поняв? Сумно було, то я вирішив тебе підколоти трошечки. Ну тут рандом, воно так закидує. Їбнувся, блядь, це наш.
Так,
Пацани, є ці бінти, я піднімаю, піднімаю.
Ё-моё.
Піднімаю, пацани, не гібапитись. Біля паркану, пацани. Вітанечка, діду. Вітанечка, вітанечка, Архаровець, давно.
Дед, дед, а захиль, пожалуйста.
Давно тебе не бачу.
То я ничего не вижу.
Давай, давай, давай до мене лежи, бо я тут буду хп.
Угу. Давай, давай.
Дякую. Все, біжу до вас. Чоловіки, oh my. Це так добре, блядь, ну що за...
Меня своих убивают.
Тут.
Меня свои убивают.
Я не хочу туди.
На мені піхота, тут якась тройка їхня. І тут піхота у мене. Кинув браво, кинув браво.
Мінус, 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 пацани, все, піднімаємо, піднімаємо. Підніміть медиків, медиків, ще один, вікно! Йоп твою мать, в трупах валяюсь.
Мужик, який потняк?
Піду.
Говорю, дай перейти, дай меня убей, а он говорит, нет.
Все, сидим в точке, ждем.
Бля, останній бінт, тебе.
Хто мертвий, можете падати на main і взяти піхотку.
Він помер.
А піхотки немає, забийте.
П'ять.
Що там не можна, типу він забагований. Десь під сходами кинули.
Все, я манав того рот. Боярин, як тебе справа взагалі?
Ай, блядь, тепер міномети туди їбуть, боже правий. Я дав тичку по Бредлі.
Хаб поднимается, хаб поднимается.
У нас дуже повільно йде захват, дуже повільно. Їбать, блядь. Все, нормально, зараз піднімемо.
Піхотка, піхотка, сміщайся направо, піхотка.
Да, главное защита.
А вот
Сеть у нас.
Да-да-да, через мост, через мост ще. Бачив, бачив. Тут вот десь дерево є, поправо. Він за деревом сидить.
А, за дерево. О, сейчас за дерево дам.
Мінусанув за деревом. За деревом мінусанув.
Дерево.
Привіт, а підпис стімі буде після стріма? Джедвард, це тільки що тобі запит кинув в друзі.
Можеш підняти.
Коли підніму, я підніму.
Ты, блядь.
Підніму, підніму, якщо немає.
Да мы все черные, блядь, нахуй вы ебашите, пацаны, оглядывайтесь. <laughs>
Вот нахуя он туда дал арту, если бы он ее лучше на кастл уебал?
Я їбу.
А, блядь, я вот подумал, что последняя точка, типа вроде.
Де воно? Я вижив!
Ну.
Это не арта.
Це П-52, це краще.
Блядь. А.
Тихо.
Сука, ебать инвалид.
Осуджую.
Тікайте до раліка далі, до машини тікайте, воно то це неправильно ралік.
Сьогодні буде путешествие з Нестором? Да я з ним в одному скваді. Бачиш, у нас Нестор, СД Ков, Регалайс, Шепард, це все глядачі.
Понял. Побежите, побежите. Давай, давай.
Пацани, рекорд підняття за катку 32. Є варіант, що я поб'ю рекорд.
Ого, він тільки щас його ви гляньте. Ну що, ми ще півгодини поштурмуємо.
Что по живой?
Єбать, тікети улітають.
Мы сейчас проиграем, у нас северную фобу выкопают сейчас.
Ні, не буду. На цьому сервері не лагає.
Я в КД не вийшов. Це погано.
Ну да, скрізь.
Сука, техника работает. А де у вас техніка, хлопці?
Да, где-то с того берега вроде бежит.
Ваньочек, sorry, легше було тебе просто цього, щоб підняти.
Бля, шепа, сейчас подниму.
Право! А, це наш, їбать.
Я к вам тупо не смогу добежаться. Давайте возле камней встретимся.
Снайпера сидят.
Не, зараз дими ще накидаємо.
Смоки вперед.
<laughs> Я старался.
Ці і вапаєшся зверху.
А тут все застрелили просто. Пацаны, пробуйте не его, пацаны, мало тикетов очень.
60 тільки.
Сука, гранати нема.
Сука, меня второй раз свой убил, блядь. И у нас еще под хабом.
Мы сейчас встанем карту северную, северный карту,
Я зараз їх кулемет один закриваю повністю димом.
А, сейчас саплайку выбил вроде. Пошел уже вылез.
Діданкор топ-медик, бля.
Анкор хорош.
А скільки? Да, 10 фрагів, 30 підняв, пацани. 30 підняв і 10 вбив.
Анкор, ты сколько поднимал, Анкор?
Вони точно не бере.
30, 30 підняв, 10 кілів.
Это сколько?
30 підняв і 10 кілів. Перемогти не вийшло, але катка результативна. Буду радий бачити тебе на своїх стрімах, а також заходь на мій канал та дивись цікаві відео. Муа!